Королеви льоду. Дніпровські спортсменки стали чемпіонками України з хокею. Фінал відбувся восьмого березня. Дівчата менше року, як зібрали команду, і ось вже непогано заявили про себе. Щоденні тренування, підтримка тренера та бажання бути першим. Секрет успіху досить простий. Вони навіть мене навчили стояти на ковзанах. Дивіться, як це було. Ці гарні дівчата не фігуристки, а хокеїстки. Саме так вони підкорили чоловічу гру і навіть стали переможцями першого чемпіонату України з хокею серед жіночих команд. восьмого березня дніпровські королеви вибороли цей вісімнадцятикілограмовий кубок.
Это был очень сложный бой. Это была достойная игра.
В травні минулого року Дніпр Квінс народилися. І понеслася щоденні тренування, іноді по три рази на день. Постійні змагання між собою і результат на лице. Загалом у них було дванадцять змагань, і жодне вони не програли. Усі перемоги.
Ни одна из девушек не уступила, ни одна не сказала: нет, я там не буду, не могу, не знаю, может быть, действительно не стоит тратить силы. Нет, все шли только на победу, исключительно выходили на лед так.
Кого не спитаю, усі учасниці команди на ковзанах змалку. Спочатку кар'єра фігуристок, а потім хоп, і взялися за чоловічий спорт. Не один десяток чоловіків здивувалися такій перемозі.
И он написал: да ладно, я думала, это все ерунда, просто женские забавы, а вы чемпионы, нифига себе, поздравляю!
Коли дивишся, як вони катаються, хочеться і самі спробувати. Це ж так легко. Дівчата такі тендітні і як мотають ту шайбу, думала я і теж натягнула ковзани. А взагалі хокей – це дуже складна гра. Тут мало встояти на ковзанах, ще граціозно кататись. Тут треба втримати довжелезну клюшку і носити майже десять кілограмів форми. Для мене це нереально, але я спробую. Поїхали! Спробувала і скажу таке, це неймовірно важко. Потрібні роки, аби тіло пристосувалося до таких обладунків. І ще десятки років, аби навчитися бігати на ковзанах на професійному рівні. Плюс не забувайте, хокей – це травматичний спорт. Одна помилка і твоя команда програла, а ти можеш покалічитися.
Не нервничать, не думать, четко следовать тому, чему ты настроился перед игрой.
Ты должен понимать свою позицию, свои задачи, а все остальное только в удовольствие. И тогда будет хороший результат.
Зараз дівчата борються за перемогу в харківському чемпіонаті, націлені надалі підтримувати своє звання чемпіонок. Дніпровські королеви запрошують усіх бажаючих спробувати себе на льоду і стати частиною великої сім'ї.